Прокурор Кремлик з власних технічних засобів, обвинувачена Кремінська з власних технічних засобів, захисник Санніков також з власних технічних засобів. Захисник Санник подав заяву про припинення надання безоплатної правової допомоги. Перебіг судового засідання фіксується під системою ІСІКС, відеоконференція з зв'язком та звукозаписом.
Добре. Так, давайте одразу по суті перейдемо. В К З в нас задоволено. Повідомляємо вам, що Богдан Глядик напис- е, написав нам листа вісімнадцятого листопада про, і, і додав до нього наказ про припинення надання безоплатної вторинної правничої допомоги. Воно складено Тетяною Луміногіна, заступник начальника управління по роботі з надавачами послуг. Вона наказала припинити надання безоплатної вторинної правничої допомоги у зв'язку з тим, що останній користується захистом іншого захисника Синявської Олени Віталіївни. Ось. Е... Угу. Ну, в цьому листі від Богдана Глядика зазначено, що він ознайомився з матеріалами справи і побачив, що є е... про те, що є договір, і зазначено, що згідно цього договору в усіх судах системи судоустрою України і всіх інстанцій може представити інтерес Синявської Олени Віталіївни. Е... Так. В зв'язку з наведеним на обговорення учасників процесу ставиться питання. Таке довге питання. Перша, пита... Перша частина цього питання е, з приводу визнання е, поважної чи неповажної неявки Синявської. Це перша частина. Друга частина – доручення центру Б П Д е, при, в зв'язку з тим, що не з'явилася Синявська, залучити захисника за призначенням. Третя частина – повідомити центр про дати наступних судових засідань. Четверта частина – повідомити центр, що Глядик Богдан Миколайович здійснював захист, і йому до сьогоднішнього числа було надано строк для ознайомлення з матеріалами справи. Наступна частина. Звернутися до Координаційного центру з надання безоплатної правової безоплатної допомоги, Офісу Генерального прокурора, Міністерства юстиції щодо надання, е, щодо надання оцінки у порядку, встановленому законодавством України, законності та правомірності наказів центру про припинення правової допомоги. Це мається на увазі жовтневий, коли припинили, за, припинили помоч по Кочулову, і, е, і той, що ну, нинішній, який, здається, підписаний п'ятнадцятого листопада. І, е, це, і все це ставиться з урахуванням того, в тому числі, що спеціалізованою антикорупційною прокуратурою сьогодні через канцелярію суду подано клопотання про обрання запобіжного заходу Крючкову, подано Кимликом Обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тому думка прокурора по цим ситуаціям.
Ваша честь. Я, е, якщо по всім цим питанням, які я почув, щоб не повторюватися, я е, підтримую е, звернення е, вжиття відповідних заходів, тому що така ситуація насправді дуже не сприяє розгляду кримінального провадження. От. Підтримую, ваша честь.
Добре, будь ласка, захисник, е, захист Кузьмінської. Ваша думка.
Е, Значить, е, питання щодо звернення до Генеральної прокуратури я не підтримую. Е, Вважаю в даному випадку, що е, я не розумію, е, що саме має перевірити Генеральна прокуратура в даному випадку і м, який вона вплив має та, ну, на координаційний центр безоплатної правової допомоги. Я вважаю, що для цього немає правових підстав, оскільки це два різних між собою органи, а все інше на е, розсуд суду.
Будь ласка, сама Кузьмінська.
А, ну, я взагалі ну, не, не зовсім розумію там, ну, до кінця, да, е, і правові підстави, і все, то я підтримую свого адвоката і все.
Роз'яснюємо попередньо, що чому суд це ставить, поставив питання щодо звернення до Міністерства юстиції і Офісу Генерального прокурора Координаційного центру. Це дуже просто. Людина є найвища соціальна цінність, і на державу покладається обов'язок забезпечення її права на захист. Разом з тим, як бачається з матеріалів справи, Кочулов ходив місяць, знайомився з матеріалами справи. Відповідно, держава витрачала ці кошти. І центр припинив дію. Після цього півтора місяці ходив Глядик, і держава витрачала кошти на, на оплату його послуг. Тепер центр знову припиняє, і невідомо, що відбудеться далі. Очевидно, що, очевидно, що суд повинен вживати заходів, аби не було, аби свого роду за контролем податків, бо це формується з того, що платять кожна людина. Зараз у нас військовий стан, і кожна гривня, кожна копійка має вагу і повинна направлятися для перемоги над спільним ворогом.
Ось така ситуація, і знову ж таки через дії центру може вбачатися те, що порушується право на розгляд справи в, в розумні строки. Це суд так роз'яснив, пояснив, він трішки здивований, що таке взагалі відбулося, що знову Крючков.
Ваша честь, а можна за-
Будь ласка.
А відносно оцеї е, адвоката, м, яка, ну, від, від- чого відмов, ну, відмовився, виходить, центр, а вона е, своє, ну, тобто до неї ж, я так пам'ятаю, минулого разу е, суд е, і, м, і звертався спочатку через секретаря, а потім якийсь лист, я наскільки пам'ятаю, був відправлений.
Да, надіслали лист, повідомили про всі дати, повідомили.
Від неї якийсь
І вона сьогодні, бачите, не з'явилась.
і ніяк, а, і нічого не повідомила суду, так?
Нічого не повідомила, ну, але є оператор від Крючкова. Тобто щось відбувається, але ми не знаємо, що.
Мгм. Дякую, зрозуміло.
Добре, тоді суд видаляється до нарадчої кімнати.
Який план на завтра?
Листопада двадцять четвертого року, восьма сорок п'ять, неповажно. Та запропонувати їй, їй надати суду докази поважності неприбуття в судове засідання. Доручити Північному міжрегіональному центру з надання безоплатної правничої допомоги, призначити обвинуваченому Крючкову Дмитру Васильовичу. Дата, рік народження, адреса захисника з числа Центру для здійснення захисту за призначенням кримінального провадження дванадцятого липня шістнадцятого року та забезпечити прибуття захисника в судове засідання дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року, тринадцять годин нуль нуль хвилин в приміщенні Вищого антикорупційного суду, місто Київ, проспект Берестейський, сорок один, разом з документом підтвердження повноважень. Повідомити Північний міжрегіональний центр з надання безоплатної правничої допомоги, що в цьому кримінальному провадженні з дев'ятого жовтня приймав участь захисник Гляда Богдан Миколайович на підставі доручення для надання безоплатної вторинної правничої допомоги для здійснення захисту за призначенням дев'ятого жовтня двадцять четвертого року номер наводиться, якому судом був встановлений строк для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження до вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року включно. Повідомити між, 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 е, Північний міжрегіональний центр з надання безоплатної правничої допомоги, що вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року до суду надійшло клопотання прокурора про обрання обвинуваченого Крючкову запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Повідомити між Північний міжрегіональний центр з надання безоплатної правничої допомоги, що наступні судові засідання в цій справі заплановані на такі дати: дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року о тринадцятій годині, двадцятого листопада о шістнадцятій годині, двадцять першого листопада двадцять четвертого року о восьмій сорок п'ять, двадцять шостого листопада о тринадцятій нуль нуль хвилин, третього грудня об одинадцятій годині нуль нуль хвилин.
Звернутися до координа- звернутися до Координаційного центру з надання правничої допомоги Офісу Генерального прокурора та Міністерства юстиції України з метою надання ними оцінки у порядку, визначеному чинним законодавством України, законності та правомірності винесення наказів Північного міжрегіонального центру з надання безплатної правничої допомоги, наводиться номер від дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, Е, про заміну адвоката та припинення дії доручення від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Друге, наводиться наказ від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про припинення надання безоплатної вторинної правничої допомоги по дорученню від дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Наводиться номер. Копію ухвали направити до Північного міжрегіонального центру з, е, з надання безоплатної правничої допомоги, Координаційного центру з надання правничої допомоги, Офісу Генерального прокурора та Міністерства юстиції України для виконання. Ухвала набирає незаконної сили з моменту оголошення. Окремо, ухвала окремо оскарження не підлягає. Заперечення проти ухвали може бути включено до апеляційної скарги на судове рішення, передбачено частиною першою двісті дев'яносто другої ка пе ка України. Повний текст ухвали буде оголошено двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року о чотирнадцятій годині нуль нуль хвилин. Головуючий суддя Крук, судді Білоус, Кравчук. Підпис, підпис, підпис. Сторони. Зна-, отже, е, ми завтра з вами зустрічаємося о тринадцятій годині нуль нуль хвилин. Е, Продовжуємо розгляд справи. Зверніть, будь ласка, увагу, що третього грудня у нас судове засідання, третього грудня, почнеться об одинадцятій годині нуль нуль хвилин. Так, ухвала буде вам е, надіслана невідкладно. Е, ухвала така буде... Е,
З- Який завтра порядок явки?
е, щас, хвилиночку. Дивіться так, значить, зараз е, суд складе е, відповідний супровідний лист і направить цю ухвалу всім учас-, всім учасникам даного провадження, в тому числі і Синявській Олені Віталіївні, а також е, спробуємо надіслати на імейл Крючкова, в який є в наявності в справі. Попри те, що в нас і на абсенті треба направити адвокату, а раз, але зараз адвокатів в нас немає, тому ми вважаємо, що необхідно направити Крючкову на його, на його імейл. Е, далі буде створений ще один лист на Північний міжрегіональний центр з надання безоплатної вторинної допомоги, де ми зазначимо, що саме, яке рішення було прийнято, і центру буде запропоновано вказано про необхідність ознайомлення з матеріалами справи, а також і з матеріалом справи, але найголовніше з клопотанням про обрання запобіжного заходу. Копія такого клопотання про обрання запобіжного заходу також буде надіслана центру для оперативної підготовки до матері... до розгляду справи. Ми скла... також секретар після засідання невідкладно складе телефонограму і повідомить Олену Віталіївну, що... О, Олену Віталіївну. Е, повідомить, що, що відбулося, що її неявка неповажною, що призначається захисник з центру і що подано таке клопотання. Бо, ну, не можемо не, не реагувати, коли в нас є клопотання про обрання запобіжного заходу.
Далі, з приводу е, явки. Е, в, з огляду на те, що в нас е, в наступні два-три дні е, відбувається, е, на, ви- на вихідних відбувався масований обстріл і з, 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 перш- з сьогоднішнього дня введено відключення зв'язку, е, відключення світла, то суд е, вважає за необхідне завтра розглядати справу саме в приміщенні Вищого антикорупційного суду. Е, Захист Кузьмінської, почули це, тому що тому ми, тому, саме тому ми вас і чекаємо за завтра в тринадцятій годині, тому що в нас є генератор, ми можемо безперебійно слухати, а в іншому протилежному випадку може бути якісь перебої.
Да, прибудемо.
Добре, на жаль, ми сьогодні не послухали справу, стикнулися з такою ситуацією і, звісно, не витрачаємо зайвого часу, будемо зараз направляти копію ухвали відповідним органам для відома та для реагування. Судове засідання закрите. Всім дякую, до побачення.